В Конотопі продовжуються щоденні роботи з благоустрою занедбаних ділянок міста. Доречно додати, що ці роботи виконуються не тільки комунальними підприємствами міської ради, а й мешканцями нашого міста, громадськими організаціями, безумовно, за допомогою і підтримкою міської влади. Так нарешті розпочалися роботи по облаштуванню паркової зони в центрі міста і занедбаної ділянки на території парку «Юність» біля міської ради.
Я думаю, всі мешканці міста Конотопа пам'ятають, в якому жахливому стані знаходилася дана територія. Ми неодноразово намагалися її почистити, прибрати, але нам ставали на перепоні, не давали її нічого тут зробити, благоустрій зробити. На сьогоднішній день на нашій земельній ділянці, ділянці міської ради, вдалося все ж таки здійснити благоустрій даної території. Поки що на даній території нічого не планується, ніяких робіт, просто розрівняємо. До речі, вся техніка, яка зараз працює, це техніка подарована нашими партнерами як гуманітарна допомога. Це ще одне наше досягнення, адже тепер ми своїми силами можемо наладити благоустрій даної території, а також території всього міста. У цьому році нам вдалося все ж таки виділити кошти і нарешті даний тротуар буде приведений до ладу. Дана територія тротуару буде заасфальтована.
Заступниця міського голови Світлана Самсоненка відкрила для нашої знімальної групи незнайомий Конотоп. Ми побували на будівництві оглядових майданчиків на Загребеллі, третьому провулку вулиці Заозерної.
На сьогоднішній день коштами нашої свободівської команди був облаштований даний оглядовий майданчик. Нам вдалося зараз покласти плитку, а також в подальшому тут буде паркан металевий, який буде огороджувати яму від оглядового майданчика. Також зробили ми доступність для осіб з обмеженими можливостями. В подальшому також буде встановлені лавки для того, щоб молодь могла тут сидіти і дивитися на такі красиві краєвиди. Поки що планується вздовж плитки від однієї локації до іншої прокласти тротуар. Це буде асфальтований тротуар. Ну, а можливо, в подальшому будемо розглядати можливість про прокладання тут бетонно-асфальтного покриття.